Дане число округлим до тисячних. Підкреслюємо цифру, яка стоїть в розряді тисячних. Виконуємо округлення до тисячних. Усі цифри, які стоять за цим, за цією цифрою, за цим розрядом, ми будемо відкидати і дивимося одразу на цифру, яка стоїть за розрядом тисячних. Це чотири. Четвірка стоїть, так? Якщо за цифрою в необхідному нам розряді стоять цифри чотири, три, два, один або нуль, то тоді ніяку одиницю до цифри, яка стоїть в розряді, який нам необхідний, ми не додаємо, а просто відкидаємо всі цифри, які стоять за даною цифрою. В цьому випадку залишається одна ціла чотири тисячних. Всі інші цифри ми просто відкинули. Продовжуємо. Розглянемо такі приклади. Номер дев'ятсот дев'ятнадцять. Округліть до десятих. Будь ласка, Ігор, тобі слово. Читай число.
М, дев'ять тисяч триста сімдесят триста дев'ять цілих триста сімдесят чотири.
Так. Тисячних.
Угу.
Нам необхідно округлити до десятих. Яку цифру мені треба підкреслити, яка цифра стоїть в розряді десятих?
О, чотири і сім.
Десятих.
А, три.
Розряд десятих одразу після коми. Трійка стоїть в розряді десятих.
Угу.
Що ми будемо робити з цифрами, які стоять за трійкою?
О, ми їх будемо прибирати.
Відкидати, правильно. Е, остання цифра, найближча до трійки, це сім, так?
Угу.
Якщо сім стоїть за необхідним нам розрядом, е, що ми робимо з трійкою, з цифрою, яка нам потрібна?
Угу.
Будемо додавати до трійки одиницю чи ні?
Так.
Да, додаємо. Маємо дріб дев'ять цілих чотири десятих. Усно тепер далі все. Е, наступне число нуль цілих п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім. Яка цифра стоїть в розряді десятих?
О, п'ять.
п'ять. Правильно, п'ять. Тільки п'ятірка. За п'ятіркою стоїть цифра яка?
О, два.
два. Значить, ми відкидаємо всі цифри за п'ятіркою і цифру п'ять міняємо чи не міняємо, Єгор?
Ні.
Не міняємо. Відповідь буде нуль цілих п'ять десятих.
П'ять.
Десять.
Ага. Тепер сам давай наступне число читай.
П'ятдесят чотири цілих шість сотих.
В розряді десятих стоїть.
Нуль.
Яку цифру відкидаємо?
А, шість.
Замість нуля щось пишемо чи нуль пишемо?
Пишемо.
Що?
Один.
Правильно. До нуля додаємо одиницю, тому що шість входить в перелік тих цифр, після яких додаємо одиницю. Молодець. До сотих округляємо. Якщо можеш сказати одразу відповідь, кажеш відповідь.
О, до сотих тринадцять. О, тринадцять цілих сорок ті, сорок,
сорок одна сота.
сорок одна. Мгм.
<laughs> Ну, давай, це, мабуть, що я поспішила, так?
Мгм.
Давай не буду поспішати. тринадцять цілих чотириста п'ять тисячних необхідно округлити до сотих. В розря... Яку цифру підкреслюю?
Е, од- е, нуль, нуль, нуль.
Нуль. Яку цифру відкидаємо?
П'ять.
Що пишемо замість нуля?
Е, один.
Одиницю. Читай число, яке ми отримаємо.
Тринадцять цілих сорок одна сота.
Сота. А як же бути ось в цьому випадку? двадцять вісім цілих дві тисячі вісімнадцять. Яку цифру підкреслюємо?
Е, двадцять вісім. Я одразу кажу е, відповідь.
Давай.
двадцять вісім цілих двадцять е, цих.
Со...
двадцять сотих.
Сотих, правильно? Тому що за нулем стояла одиничка. І, значить, нуль ми не змінюємо.
Угу.
А все, що за нулем, ми відкинули. Правильно я кажу?
Так, так.
А як же бути ось в цьому разі? двадцять шість цілих триста дев'яносто дев'ять тисячних. Округляємо до цієї дев'ятки.
Так, ми цю дев'ятку округляємо, е, цей, ми округляємо тридцять дев'ять до сорока, плюс відповідь двадцять шість цілих сорок е, е, сотих.
Угу. Сотих. І знак наближено дорівнює. сорок сотих. Молодець.